Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Біжить зайчик дорогою та й скаче, затуляє лапками та й плаче. Усі ж бо городи обійшов, ніде я капусточки не знайшов. А хто прибіг до нас у гості? Так, це зайчик. Він сумний чи веселий? Так, він сумний. А чому? Бо він ще не снідав, він голодний. Молодці. Дітки, а погляньте, будь ласка, на нашого зайчика. Він який? Він маленький, хутро в нього біле. А вушка які? Так, довгі. Хвостик який у зайчика? Поміркуйте. Так, молодці, він кругленький, маленький, біленький. Знаєте ви, що полюбляє їсти зайчик? Поміркуйте. Зайчик любить куштувати моркву, а також капусту. Молодці. Діти, а ви знаєте, кого боїться наш зайчик? Так, він боїться вовка та лисицю. Зайчику вже час додому повертатись. А я вам бажаю гарного дня. До нових зустрічей, малята!